Друзі, вітаю! Сьогодні в мене <laughs> на огляді ось такий чудовий ніж компанії Boker, Böker Solingen. Він називається E D K, Everyday Duty Knife або Knife. <laughs> До речі, так одразу я час від часу отримую і так само читаю нам у інших блогерів зауваги з приводу того, як вимовляються ті чи інші бренди. Друзі, давайте не будемо особливо прискіпливими до цього, тому що ми коли там кажемо Mercedes, ми маємо говорити Mercedes. Коли ми говоримо бі ем дабл ю, ми маємо говорити якось теж, напевно, не так. Коли говоримо там Hyundai, це зовсім ні разу не Hyundai, а Hyundai. І Samsung теж ну, ні разу не Samsung, а Samsung. <laughs> Ну, одним словом, це можна довго говорити. Навряд чи ми зможемо дуже точно передати так, як це має звучати. Ну, одним словом, Knife. Правильно, knife, все-таки knife. Boker E D K. Чим цікавий цей ніж, чому я про нього знімаю? Ось він мені приїхав на загострювання. Я попав в той кут, який тут був. До речі, тут був кут двадцять з певними <laughs> після коми числами, ну, тобто за округленням двадцять градусів на сторону, досить грамотно загострений. Але власник хотів, ну, таку екстремальну бритвену гостроту, я довів ножа і от, йому там скинув відео, проріз і так далі. Можна навіть отаким прорізанням проводити тести на, <laughs> на гільзах. Ось. Дехто мене теж питав, а що ви, де ви їх берете? <laughs> Вони продаються от в готовому виді, це цигаркові гільзи, продаються коробками. Я їх купую саме для того, щоб от тренувати <laughs> свою вправність. Ну, одним словом, сьогодні не про гільзи, а про ніж. Давайте для початку, чим він сама більша його якби особливість, мабуть, зараз на ринку. Я знаю, що він там в Ібісі, в інших ножах, там, ну, серед інших ножів він взагалі довгий час стоїть там по попередньому замовленню, люди його чекають, тому що це самий дешевий, оригінальний, <laughs> якісний, брендовий ніж з сталі Magnacut. Ось тому там з його ціною там порядка десь там п'яти чи шести тисяч гривень, я точно не знаю, я хочу нагадати, я не працюю в жодному магазині, там Ібісі, Ствол, там X-Gear, там чи будь-що. Я не працюю в цих магазинах, але <clears throat> просто я помічаю, бачив, читав в коментарях, що люди дуже сильно його очікують. Він йде по передзамовленню і приїжджає його мало. Тобто це дуже популярний ніж. В чому ж секрет цього Boker E D K? Ну от, ще раз кажу, перше, це самий дешевий ніж, брендовий ніж з сталю Magnacut. Ось, сталь зараз дуже хайпова, тобто вона популярна, її багато виробників почали ставити на свої такі старі моделі.
От таким чином вони освіжили, скажімо, навіть не модельний ряд, а просто варіант вибір. Наприклад, раніше існували, ну, ще колись давно, там рекони, напевно, там на АУС вісім, на АУС десять, не знаю, всіх сталей, не знаю, знаю, що сі ті екс, ікс ейч пі, можливо, там після цього, неможливо, а точно, на тридцять п'ять, і от недавно вийшов Recon один від Cold Steel на Magnacut. Та у нього ціна там, ну, у півтора рази більше, чи не в два майже рази більше, тільки за рахунок того, що Magnacut. Ну, це просто як приклад того, що ножі набирають ціни, вартості і інтересу саме через те, що на моделі ставиться ця сталь. У мене є відео на каналі про сталі, там є трошки про Magnacut, є трошки про Ларіна Томаса, його винахідника. І взагалі оці тести по різу, по міцності, вони там укладаються в таку достатньо струнку і зрозумілу систему. Буде вам цікаво, раджу передивитися про ножові сталі. Я додам опис під цим відео, в опис поставлю лінк. Подивіться, не пожалкуєте, тому що це, мабуть, на сьогодні, на мою думку, одне з найбільш системних досліджень в світі. А я спробував своєю інтерпретацією, десь спрощуючи, десь додаючи інформацію там від себе, від інших джерел. Я спробував це все узагальнити по-своєму, але ще раз кажу, опираючись на тести. І зробив висновки у цьому відео, чим ті чи інші сталі були би корисні для того чи іншого виду ножа або виду роботи, тому що є ножі для міцного, скажімо, такого використання хардюзу, там ліс, бушкрафт, щось таке. Є там екстра різаки, є щось збалансоване. Таке дуже цікаве получилося відео, дуже цікавий матеріал, навіть не стільки відео, скільки матеріал, але я його попробував по-своєму там розповісти. Тобто, що можу сказати про Magnacut тут? Мені часто трапляється ця сталь, яку погано гартують. Що значить погано гартують? Ну, на мою думку, якщо вона розрахована на шістдесят дві шістдесят чотири одиниці, нехай буде шістдесят дві шістдесят три. Так розраховує сам Ларін Томас, винахідник цієї сталі. Так є до неї даташит, тобто є для неї, умовно кажучи, ну, певні параметри, які вже пропрацьовані, вивчені, і вони рекомендуються тим, хто придбав би таку сталь і хотів з неї зробити якийсь готовий виріб. Тому що ви купуєте сталь у вигляді там прутків, листів, пластин, там, різного прокату. І далі щось із неї, з неї робите. <laughs> Так от, якщо мова йде про ножі, а Magnacut – це сталь придумана саме для ножів, то є даташит, і є розрахунки, на які температури нагрівати, як охолоджувати, чи робити кріо, чи не робити, а якщо робити, при яких температурах і скільки часу. Ну, одним словом, Magnacut мав би бути твердий, шістдесят дві шістдесят три одиниці. Ну, мені траплялися вже з десяток ножів, в яких, ну, це зовсім не так. Тобто загартували там на якихось посередніх п'ятдесят дев'ять шістдесят, і навряд чи вартує платити більше грошей за Magnacut, якщо він нічого особливо не покаже ні в різі, ні в, ну, можливо, в механічній міцності він якраз покаже більше, хоча це і так одна з найбільш міцних сучасних порошкових сталей.
Ну добре, про Magnacut проговорили, про те, що Boker A D C чи A D K, точніше, не C, а K, Knife, останнє слово в назві. Everyday Duty Knife, <laughs> ось так буде правильно розшифровуватися ця назва. Це самий дешевий фірмовий брендовий ніж на Magnacut зараз в Україні. Тому до нього от інтерес саме, напевно, в першу чергу з цим привернутий більший. І ще хочу вам сказати, що це достатньо зручний ніж. От він якби в форматі Bugout, тобто середній, чуть менше середнього розмір. Я Т Т Х винесу його на плашечку на початку відео, якщо вам так зручно буде сприймати, тому що я не хочу там штангелем там міряти, все ставити його на вагу. У мене це все є, і штангель, і, і вага, все це я не хочу просто займати час, бо мені незручні всі ці операції при зйомці. Я хочу, щоб ви послухали те, що я вам хочу розповісти, і не особливо я вам щось можу показати. Але послухавши, ви вже далі якусь додаткову інформацію можете собі добрати. Ось там на офіційних сайтах, там в якихось інших джерелах. Так от, що хочу сказати про саму модель. Crossbar Lock, тобто це замочок, який є, скажімо так, нащадком Axis. Коли закінчився патент на Axis, який до того був двадцять п'ять років, на базі Axis було придумано дуже багато замків з таким же конструктивом. Тут є два пластикових наплива, такі спеціальні, скажімо, елементи дизайну, і не тільки дизайну, але і для того, щоб легше було оперувати, досить непогано працюють ці бігунки. Але ригель не обертається, така особливість, вона з часом потенційно може привести до того, що ригель з одного боку буде сильніше стиратись, зношуватись. Але пам'ятаємо собі, що пружини завжди штовхають ригель при закритому положенні, вони його заштовхують туди на п'яту клинка. Тому, в принципі, якщо якась буде виробітка ригеля відбуватися, то все-таки пружини будуть заштовхувати і щоразу будуть блокувати, просто все глибше і глибше і глибше будуть блокувати цей ригель на п'яті клинка. Може, це і навіть не зовсім погано, тому що в Аксіса інша історія, там ригель обертається довкола своєї осі, ну і так далі, зі всіма плюсами і мінусами цього рішення. Що ще? Пластик. Пластик тут типу F R N, G R N, тобто в нього може бути багато назв. Інколи в мене було таке під час зйомок там відео, я сказав, що це там умовно F R N пластик, мене хтось правильно виправив в коментарях, що це там не F R N, а G R N. Так, виправили правильно, тому що вони використовують, кожен виробник використовує конкретний пластик, придбаний у конкретного виробника такого пластику. А цей виробник брендує свою, скажімо так, свою продукцію, дає їй якісь свої особливі характеристики, але по своїй суті це є той же самий G R N, F R N, це є скло наповнений нейлон. Тобто нейлон армований скловолокном.
Ось, і торгових марок може бути багато. Це так, як там, наприклад, у тефлона є не більше, ніж одна назва. <clears throat> От, але ми звикли користуватися, припустимо, тефлоном, часто пояснюючи там оце антипригарне покриття на сковородках от словом тефлон. Ну, це може бути не обов'язково тефлон, тому що це якби конкретна компанія, там Дюпон, чи як вона там зветься, яка придумала і <laughs> його за, запатентувала, точніше. Але ця сама речовина може на інших, на іншому посуді називатися по-іншому, по своїй суті, по хімічній формулі і властивостях вона є тою самою. Тобто тут міцний матеріал, міцний пластик, в нього така насічка схожа на відбитки пальців, <laughs> ну, тобто напрямок, скажімо так, ці кільця. Ось, тобто непоганий чіпкий пластик, сам по собі він непоганий, тому що це вже перевірений матеріал на ножах, один з найкращих матеріалів, міцний. Ніж не виглядає, скажімо так, якось дуже дорого. Більше того, він справді виглядає ще навіть і достатньо легко і дешево, тому що ще оця кліпса, яка зроблена з дроту, вона насправді трошки облазить, бо мені вже не раз траплялося цей ніж гострити, саме цю модель. Ось. Але знову ж таки, ми ж купуємо ніж не для того, щоб його тримати на полиці. Тому це робочий інструмент. В нього кліпса реверсивна, можна повертати наліво-направо, але можемо носити ніж тільки в положенні tip-up, тобто кінчиком догори. Тобто можемо на шульгу, на лівшу, так, і можемо на правшу от поміняти два положення, так звана реверсивна кліпса, тобто є можливість на дві сторони. Отвір для темляка, досить зручно, не заважає, не, не буде десь там. Якщо темляк отут, наприклад, його треба причепити, отвір зверху, то потім цей темляк там трошки заважає, скажімо, при роботі ножа. Його логічно десь забирати от до, більше до п'яти до руків'я. Тобто тут, мені здається, вдале його розміщення. Про замочок розповів, він як і Axis чудовий, розрахований на шульгу і на правшу, тобто однаково він так званий амбідекстерний. Ось, якщо хтось, до речі, не знає, що таке амбідекстерний, давайте ще відволічуся від ножа, розповім. Ну, мені хочеться просто не тільки, я, я не люблю робити огляд ножа, от, тому що я не продаю цей ніж і не, не хочу, щоб ви побігли купити цей ніж. У мене не така задача, я хочу щось цікаве вам розказати про ніж і заодно щось інше. От, можливо, ви не всі знаєте слово амбідекстерний. Я <laughs> зразу перепрошую, що для когось це дуже-дуже банальні речі, але повірте, в середньому люди не знають того, про що я їм е, намагаюся розповідати. В середньому. Хтось знає більше, ніж я, хтось знає так само, як я. Але більшість людей або не знає нічого, або просто тільки чули, але до кінця не розуміють в деталях. Так от, амбідекстерний – це означає, що в людини однаково розвинуті дві руки. Є люди, в яких права рука є основною, так? Тобто праворукі люди, таких приблизно там десь дев'яносто відсотків. Є ліворукі люди, таких приблизно в популяції людей приблизно десь десять відсотків.
А є люди унікальні, я не знаю, який відсоток, тому що, <laughs> напевно, ця інформація також потребує того, щоб ви собі погуглили, якщо вам цікаво. Є амбідекстерні люди, це якийсь певний відсоток, дуже невеличкий, в яких права і ліва рука не тільки однаково добре розвинуті, в них і пів, півкулі мозку, які керують, бо ліва півкуля керує правою частиною і навпаки. Тобто так складно влаштована наша психіка і наш організм. Так от, в амбідекстрі вони можуть, наприклад, там, писати однаково лівою і правою рукою. От я знаю одного професора, який в нас в Тернополі в університеті викладає, який може взяти, написати ось так от одне слово в дві сторони дзеркально. Може отак написати, може спереду назад написати отак дзеркально в центр, від центру в сторони, двома руками одночасно, там двома шматками крейди на дошці. <laughs> Я був на його лекції, мене це просто вразило. Тобто йому все рівно, в якому напрямку писати. <laughs> Це просто неймовірно. Тобто людина, коли пише двома руками одночасно, чудовий почерк, все. Тобто нема оцього, що якась рука в нього. Оце типовий амбідекстер. Так от, амбідекстерні замки – це замки, якими добре оперувати лівою і правою рукою. Однаково добре. Наприклад, compression, він там зроблений під правшу, але є compression, зроблений під лівшу. Так само є лайнери, там певні моделі зроблені для шульги, для лівші. Тобто інколи виробник про це попіклувався, і ви можете купити, скажімо, там Paramilitary два для лівші або для шульги українською буде так. Правильно. <clears throat> Я думаю, що і лівша теж слово буде, ми з ним не будемо боротися з вами. Там хочете, користуйтесь, шульга, хочете лівша, як вам завгодно. Так от, це амбідекстерний замочок, тому що в нього є можливість зліва, справа однаково, можна навіть взагалі одним пальцем віджати, одним пальцем його скласти. Це теж дуже зручно. <clears throat> Ось тому амбідекстерний замок означає, що він однаково зручний для правої і для лівої руки. Так, що тут ще можна сказати? Ну, про ціну ви вже знаєте, так, що це саме дешевий Magnacut. І я вам розповів про те, що цей, е, саме цей Magnacut, саме на цій моделі, він тут добре загартований. І його твердість, на мою думку, я не маю твердоміра, тобто я маю змогу твердомірити, так, я маю змогу міряти ножі на виробництві тут, в тому місці, де я живу, в Тернополі, зокрема. Але я не стану це робити для кожного ножа, тому що це просто не потрібно. Ну, принаймні, в більшості випадків мені достатньо там попрацювати на брусках і зрозуміти, що може та чи інша сталь. І інколи там можна попробувати тест там на склі там і так далі, взяти обухом. Якщо він сатинований, в нього якась діляночка. Бо якщо він галтований, то це не вийде, яка б сталь не була. Якщо він сатинований і в нього є ділянка з гострою фаскою, там дев'яносто градусів, оцим елементом, наприклад, отут на, зверху на, голі, на голоміні, на обусі, точніше, бо на голоміні якраз є мікрофасочка, отут на обусі можна буде царапнути. Ну, я про те, що тут таки, на мою думку, десь шістдесят дві одиниці добрячих він не дає при заточуванні того противного заусенця, не тягне за собою. Коротше, класно загартована сталь. Ну і давайте трошки ще про Золінген. Можливо, теж буде для вас цікаво. У <clears throat> мене є декілька ножів в колекції, я мав ножі, дарував бійцям, але в мене от були ножі Böker Plus. Значить, в світі є практично чотири Бьокера. Перший – це Böker Золінген. Це компанія, якій там вже десь там більше двісті п'ятдесят років чи триста. Одним словом, можете порахувати. В них там каштан на логотипі. І вони в цій, в цій ножовій, бритвеній, <laughs> збройовій столиці Німеччини, в місті Золінген, де дуже багато виробників, там і Вюстхов, і інші. Ем, от вони всі в тому місті працюють, тому що поряд є металургія в цьому районі Німеччини, поряд є оця традиція, скажімо, кування і так далі, вироблення виробів, точніше, виготовлення виробів з, Німе... з сталі. Тому це така ножова столиця. От є Böker Золінген, це перша оригінальна компанія, яка з'явилась там, от там уже десь триста років чи скільки. Подивитися точні дані, це не так цікаво. Потім з'явилася компанія <clears throat> в Сполучених Штатах, точніше навіть не так, в Латинській Америці. Вона називається, по-моєму, Böker Arbolito. Це так якби американський підрозділ компанії Böker. Ну, це вже там сталося в двадцятому столітті. Потім є компанія Böker Plus. Це тайванське відділення цієї компанії. Тобто я не знаю, наскільки воно там автономне, чи в них одні власники, чи власники це якісь група, там, акціонери, неважливо. Böker Plus. І є ще Böker Magnum. Так от, Böker Magnum – це, звичайно, майже завжди це щось низькоякісне, бюджетне, дешеве. Хоча там є теж вдалі моделі з непоганих матеріалів, але взагалі позиціонування таке. Це китайські заводи, тому там простенькі сталі, простенькі матеріали. Якість така собі, скажімо, в середньому вона або нижче середнього, або в кращому випадку вона середня. Böker Plus різний є. В середньому Böker Plus – це середня якість і вище середнього. Оці американські бьокери я тільки раз гострив, якийсь ніж мені потрапив від ем, оцей Böker Arbolito. Не можу вам точно сказати, в якому вони позиціонуванні, чи в якомусь середньому ціновому сегменті працюють, чи в дешевому, чи в дорогому. У мене найменше з цього приводу е, власних знань. Буде вам цікаво погуглити. Ну і от Золінген, тобто оця головна компанія, скажімо, мама для всіх решта видів, ой, не видів, а <laughs> компанії Böker. Оця мама з Золінгена, вони роблять ножі, ну, скажімо так, дешевих не роблять, роблять середні по ціні і високої якості, і високих, відповідно, там цінових якихось меж. Тому, в принципі, якщо вам щось цікаво з Бьокера, ви можете купити від Магнума там за дуже-дуже дешевий прайс і закінчуючи щось, ну, саме дороге, що я гострив, це була Золінген Бьокер. Вони зробили ніж такий, який називається Тірпіц. Взагалі цікава історія було під час Другої світової війни два найбільші лінкора зроблено фашистською Німеччиною. Тобто вони зробили їх до початку Другої світової війни. Один з них називався Бісмарк, він затонув, тобто його сам екіпаж затопив, але його не змогли потопити вороги. Тобто вони так довго стріляли по ньому, що просто вже не було сенсу далі за корабель боротися.
І сам же екіпаж потопив цей Бісмарк. Це був найбільший корабель в світі на цей час. І другий найбільший корабель того ж класу – це був Тірпіц. Ось його вдалося британцям потопити десь аж вже в кінці Другої світової війни. Вони там п'ять років чи чотири роки полювали за цим кораблем. Не могли його знайти, не могли його підбити. Він дуже добре охоронявся. І от коли він затонув там десь біля Норвегії, <clears throat> на глибині там вісімсот метрів чи на якій, от звідси водолази вирізали шматок палуби, там обшивки якоїсь, і вони, коли підняли на поверхню, продали компаніям, яким це було цікаво, і там наробили з цього різних виробів. І от Boker придбав шматок такої палуби чи обшивки корабля і зварив Дамаск. І от Дамаск використав на ножі Тірпіц. Цікавий ніж, у нього там ціна десь більше тридцяти п'яти тисяч гривень, я його кілька разів <laughs> загострював, один той самий ніж. Ось мені передавали цей ніж на загострювання. Ну, скажімо так, сталь посередня, але дуже цікава історія самого Тірпіца, історія там тих подій, які були от тоді, в часи Другої світової війни. Так що, якщо буде вам цікаво, ви собі можете погуглити Boker Тірпіц. І сама історія корабля неймовірна. Я з задоволенням передивився все, що вся документалістика, все, що є на, з приводу того, що це був за корабель, його там Гітлер на воду спускав особисто і так далі. Ну, одним словом, брав участь у, у цьому. Цікава історія. Так от, Boker Золінген, вони роблять ножі там середні і дорогі. Ось. І це, от, власне, той німецький золінгівський Boker. Е, класна ергономіка, він добре лежить в руці, цей пластик, він класний, це один з найкращих пластиків, якщо там не брати джі десять, який, напевно, буде ще міцнішим, але він, напевно, буде, в нього будуть інші елементи. Тут можна робити деякі речі під литтям, просто литтям, там, наливання під тиском у якісь прес-форми і так далі. Тому у еф ер ен є можливість там певні текстури робити, там, можливо, певні якісь обводи і так далі. Тобто це те, що, ну, складно буде зробити за рахунок фрезування. То джі десять його треба обробляти фрезами, от, ріжучим інструментом. Це можна робити литтям. Ну і це впливає на те, які можна задавати текстури, форми і так далі. Одним словом, тут пластик, але той хороший пластик ножовий, який прижився на, у ножовій індустрії. Замочок знаєте, тут підшипнички. Ось про Magnacut розповів. Зручний ніж. Насправді, якщо хтось хоче купити невеликого ножа, то от десь там в категорії щось схоже на Bugout, ну, я думаю, зважаючи, що він майже вдвічі дешевший, ніж Bugout. Ну, чому би ні. Ось. Так що така от історія, друзі, такий от ніж. Е, можливо, вам трошки було цього разу е, цікаво те, що я додатково розповідаю, тому що мені, от, власне, хотілося б, я не, не вважаю, що я от саме такий якийсь обзорщик ножів, знаєте, хочу зробити обзор, щоб просто показати вам, що є отакий ніж, і біжіть його купуйте. Я намагаюся просто розказати щось такі речі, які йдуть поряд з цим. Там, від назви до матеріалів, від історії до виробника, від дизайнера до там якихось моментів, з якими я особисто стикнувся, щось від е, Сфера заточування, тому що коли деякі оглядачі, там блогери, які ведуть там огляди ножів, точніше знімають, коли вони намагаються гострити, ну це, знаєте, це не їхнє. І я не кажу, що я отакий дока, знаєте, і я все про це знаю. Ні-ні, звісно, що ні. Просто огляди робити легше, тому що ти взяв і розказуєш, що ти перед собою бачиш. Складніше робити, ну, відео з практичним сенсом. Тобто ти щось там ріжеш, і в тебе стільки досвіду, стільки продуманих, скажімо, варіантів там різу, якоїсь роботи ножем, що ти можеш щось порівняти з чимось. Заточування – це ще інша, там, третя сфера, яка там, там є свої люди, авторитети, люди, які багато років цим займаються, які про різ можуть розповідати, про те, як себе веде сталь. Тому я не кажу про те, що я там щось роблю краще, ніж інші. Я зараз говорю про те, що я роблю щось трохи інше, ніж інші. <laughs> Ось і ось і все. А вам вирішувати, наскільки це вам цікаво, потрібно, корисно і так далі. Ну, одним словом, сьогодні от такий Boker E D K, Everyday Duty Carry, Knife. <laughs> Одним словом, E D K, Boker, Золінген, сталь Magnacut. Класний ножик. Е, мені здається, що в тій категорії там ножі на шорти, тут навіть сама така дротяна кліпса нам е, легенько натякає, що він буде при своїй вазі і розмірах чудово себе почувати на якомусь легкому літньому одязі. Ось така історія, друзі. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Про ніж, про Тірпіца, про <laughs> амбідекстерні ножі, а взагалі про амбідекстерів. Можливо, ви знаєте таких людей у своєму житті. Може, ви амбідекстер. От. Одним словом, цікаво почути від вас якісь фідбеки, тому що все це робиться, в принципі, саме для вас, і хочеться давати вам якийсь контент з одного боку розважальний, з іншого боку, щоб він був трошки просвітній. Бо моя глобальна мета взагалі у цій справі – це, очевидно, не якісь там супер-мега перегляди і так далі. Монетизація – це погано працює в Україні, на жаль. Ось тому заробити з переглядів ем, якісь пристойні гроші, <laughs> хоча в людей дуже різні поняття про те, що таке пристойні гроші. Там, для когось сто доларів – це просто супервелика сума, він готовий там працювати, чому ні? Для когось, наприклад, там п'ятсот доларів за місяць, це ні про що, він не стане навіть просто цим займатися, ну і так далі. Але я просто хочу сказати, що моя мотивація точно не розкручувати канал, щоб він приносив якісь там ем, фантастичні кошти. В ножовій темі це не працюватиме і не працювало, і не працювало ніколи. От ще колись, можливо, ті, які знімали російською мовою, вони там набирали деколи якісь десятки, деколи сотні тисяч переглядів в якихось окремих випадках. Бо там була російська мова, і нас дивилися там кацапи, там, і могли дивитись там казахи там, і так далі, і так далі. <clears throat> Зараз так це не працює. Я веду відео українською мовою, але тим е, своїм друзям, підписникам, колегам, знайомим, просто таким випадковим, е, умовно кажучи, пасажирам, які зайшли на канал і от подивилися, їм це стало цікаво чи не цікаво. Ви маєте знати, що зараз YouTube непогано українську мову може розібрати.
Тому, якщо ви ввімкнете автоматичні субтитри і виберете якусь мову, ви можете це відео, будь-яке з моїх відео, ви можете подивитися з субтитрами, наприклад, там на китайській, не знаю, англійській мові, іспанській, ну, на які завгодно, на тих мовах, які дозволяє YouTube і дозволяють алгоритми сучасні у YouTube. Тому можна вам це відео дивитися, читаючи субтитри на інших мовах. Тому що зараз український YouTube вже це вміє робити сам автоматично, для цього не потрібно <clears throat> ніяких таких особливих моментів. Але в основному мої глядачі — це там Україна на, не знаю, більше ніж дев'яносто відсотків, і зовсім трошки там Європа, Сполучені Штати, де теж люди підписуються, дивляться мої відео. Отже, друзі, було сьогодні ось так. Давайте зустрінемося в коментарях, як завжди. Сподобалось вам, ставте вподобайку. Ще сподобалось більше, <laughs> пишіть комент <laughs> чи коментар. Якщо вам взагалі супер зайшло і вам хочеться з кимось поділитися цим відео, будь ласка, поширюйте його серед своїх, не знаю, друзів, знайомих, яким може бути або цей ніж цікавий, або якась інформація з мого відео, або загалом такий контент. Дякую, все, до зустрічі.